Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Вирішив таки врізати фільтр очищення в нашому випадку води, а взагалі-то він для дизеля в систему охолодження та обігріву Т чотири, з урахуванням того, що це дев'яносто шостого року машина, і там сказали, що є оцей патрубочок, що від голови йде рідина, там завущення, і кажуть, він буває забивається. То щоб він не забивався, то поставлю фільтр, подивлюся, що там цікавого в системі. А заразом от дивлюся, тут щось рівня не видно. Поліз дивитися рівень рідини гальмівної, а дивлюся, тут нормальне таке болото. Як це вони так наобслуговували машину там на, в Києві на сімнадцять з гаком тисяч? От, що не звернули увагу на таку от першочергову річ. Я не фахівець <laughs> в автомобілях, але до рота капота, ну так же ж не має бути, правда? Тобто це все, ну, чищення і заміна, обслуговування гальмівної системи. От, ну, що це таке? Це не годиться. Так, буде робота тим, кому я довіряю цю машину. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.